Люди добрі, дайте, будь ласка, грошей п'ять гривень, дайте мені хат на хліб. Та звідси, будь ласка, ти нам мішаєш. Почему? Та бо ти бомж. Та ё-моё. Воно обзивати обзивай. О, ви є. Всім привіт, з вами Кеша Кеш і я пан частину один. А це тун-тун-тун-тун-тун-тун Сахур, якщо ти не підпишешся і не покладеш лайк, то він прийде до тебе вночі. Якщо не покладеш лайк і не підпишешся. Якщо підпишешся на, на мене і покладеш лайк, то він до тебе не прийде. Ти молодець шепотиш. А може. Ой, я притом може когось кошельок може впати. Так, давайте подивимось. Опа, да. Чекайте. Опа, я, я словив. Так, слухай. А тобі кошельок. А, нічого. Напевно. Може, то, напевно, казалось. Ура, він не замітив на так, давайте спочатку купимо машину. Так, давайте, давайте. Так, поліція. Так. Опа-на. Тут що кошельок є? Круто, круто. Так, ну давайте машину купимо. Зміг таку, таку машину купити. У мене десять тисяч, у мене тепер п'ять тисяч. Це коштувало п'ять тисяч. Так, давайте поїдемо. І купимо щось. Бо і так їжі в мене немає. Але якщо ви... Ну що моє місце зайняв? Ще. Так, давайте. Так.
Лише машину і закриваємо її. Так, я скоро прийду. Так, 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 так. Я купив щось. Ходу чого у мене тепер три тисячі. Чекай, давайте. А, я точно купив телефон ще. Так, давайте подивимось. Ого, клас телефон. Так, а ну який дім є? Ого, за дві тисячі є якийсь дім. Так, давайте. За дві тисячі сказав, так. Класно. А ну давайте подивимось, що він на телефоні. Так, він вроді. Де він? Тут? Так близько? Серйозно? Чи так мало? Там щось трамплін якийсь.
This is Tommy Phillips on Vice Groove. I had a girlfriend, but she left me for some dude with a cool car and a fancy house.
Так, давайте.
Looks like some people choose by the size of their wallet.
Так.
But you know what?
О, це дім.
My soul was always bigger than any of his houses. Let's put on something to forget about that.
Зараз зайдемо в нього. Так, давай. Так, заїжджаємо. Так, во мій дім вот такий. Так, у мене тисячу грошей. Ключ є, класно. Просто класно. Так, вон, так, давайте закриємо. Так, ну я, ну я поки посплю. Скоро почекайте і скоро вийде нова серія. Ой, нова частина про бомжа. Всім, всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро буде друга частина. І всім привіт! З вами Кіша Кіш! І це друга частина, е, я, я бомж. Так, ви бачили в першій частині, е, що я купив дім, таблетки і їжу, там ще щось. Ну, ви бачили, так. І оце І ви набрали багато переглядів, во, майже двадцять. Ви молодці. Дякую вам за такі великі перегляди. Вон те оці відео набрало дев'яносто переглядів. Ви дуже молодці. Так, так, так. Так, я побесь поки що. Добре, вже помився. Так, відкрити двері. Так, давайте відкриємо двері. Так, давайте будемо поливати. Майже тисячу гривень. Пишіть в коментарях, що на них можна потратити. Так, давай. Ви бачили Неву. Це моя нова машина. Що така? Вона коштує мільйон, було може мільйон двадцять тисяч. Так, ну ви бачите, яка в мене машина. Во, як вам. Така машина. Ну, ви, напевно, вже бачили, ви, напевно, вже її оцінили. А оце тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Сахур, якщо не, ти не підпишешся і не покладеш лайк, то він прийде до тебе вночі. Хто не став, хто не ставив лайки і не підписується, то він приходить до них вночі. Пишись краще і поклади лайк. Весна. Так, ну також підпишись, так. Що можна так поїхала краще. Може щось. Таке прикупимо собі. Так куди ти йдеш? Так, відкриваємо.
I can feel it crawling close, the weight of all the things I chose, suffocating in the noise.
А двері.
This broken world destroyed.
Точно я не їв, як я забув їсти, ну скажіть мені. Так, відкриваємо двері. Обіду, хто йде походжу зараз минутами. Так, а ну, о, дуже пусто, а так. Так, тут ням-ням-ням-ням, так, взяв, так, це зернятка мої. Так, ось взяв. Так, тут зараз в цьому, е, як там? Короче, надпись. Короче, так, давайте, ну що кажу, короче, короче, так, тепер тут ходити.
I even care how a hollow screen that no one hears, just a mess of shattered years.
Ой. Так, ну давайте поїдемо кудись, може.
Take me under, pull me low, I'll disappear, no one will know.
У мене і так тут чекай.
Fading out, slipping through the cracks. No sorry,
Чекай.
Так. Я не попробую. Що не можна написати? Так, блін, я все замовляв. Не, не дав. Блін! Блін! Що я накупив, йоме? Стоп, зніс. Аварія, йо-моє.
The stronger you make it, the higher the risk of failure.
Ну, заводись, заводись.
Don't want to lose it all? Use golden hammers and stay on top of the fight like a real rock star.
Фух, завелась, блін, важко. Так, давайте ремонт. Так, що людей все. Так, зараз. Це Треба, не далеко. Я тепер воно якось поїде.
The city lights are glowing, streets alive tonight.
Це за мною.
Driving through the madness, chasing neon lights. I'm just a kid with a dream of rock star in my mind. Rolling through the big city, leave the past behind.
І скоріше.
Big city drive, I'm chasing the sky.
Так, давайте.
On the edge of life, I'm feeling so high.
А, є, не заїхав.
Rockstar heart, I'm ready to shine. In this big city drive, it's my time to fly.
Блін! Куда? Куда машина моя? Так, треба скоріше біжати. Ну що таке? Що таке за день? Хтось мені зламав вікно. Ну, заводиться? Не заводиться, йо-моє. Що робити? Зараз якось толкну можна.
And the streets don't forgive the weak.
Так, я навіть толкну, так, тепер давайте її покат.
Got caught by the cops? Simple choice. Pay the fine or head to jail.
На.
But if you end up behind bars, don't panic.
Так, мені хтось зламав дерево, але воно файно.
There are ways to earn cash as a loader, negotiate with the Rockton, or shorten your sentence by watching videos.
Так, давайте їдемо.
And if you've got real homies, let them blow up the floor in the bathroom, and you're free again. Life is like rock.
Так, давайте поїдемо.
There's always a way out in Novigrad.
Так, а давайте робимо якісь ті може. Які потім можна взяти. Так, тут це сюди заїхати, йома. Трошки. Тисячі метрів. Та нічого, трохи поламає машину.
The sirens scream, but we don't care. You take the wheel, I'm breathing air. The city's burning in the rear view. We live for truth.
Та блін!
Fire every chance we take. One wrong takes to break.
Та короче вже.
With you by my side, I fear no flame. We're writing our story in the heat of the game.
Маю.
Love shot fire, every chance we take. One wrong move is all it takes to break.
На камеру.
But with you by my side, I fear no flame. We're writing our story in the heat of the game. Love and risk, hand in hand.
Оу!
Gunfire echoes through this land. Still the night, we own the fight. Hearts on fire, we'll make it right.
На машинку ну. Зіпайте її. Їдьте звідси. Як така маленька машина?
We hit the road, adrenaline high. It's me and you under the blood red sky. A bag of cash and a loaded gun. There's lots of two, and we're on the run.
Вибачте, ну
The sirens scream, but we don't care. You take the wheel, I'm breathing air.
Ні.
The city's burning in the rear view.
Ні.
We live for love, we live for truth. Every shot fired, every chance we take.
Що?
One wrong.
Оу! У. Блять, ё-моё, блин. Хочу зремонтувати зараз якось. Вже куплю. Що? Я зміг тільки таку машину купити. Вона тільки коштує п'ятсот, ой, п'ятсот, а, сімсот. Ладно, мені треба на роботу. Щоб ще камери немає. Як є? Стара машина. Ось так. Що, напевно? Ой. Заїхали!
Mistakes were made, but I won't break. This road was hard, but I'm
Блін, блін, блін.
Every barrier taught me how to grow, taught me how to take steps I go.
Вже.
I know that life is waiting ahead.
Вже.
The strength inside keeps me lit. I'm ready to
Так коротше, давайте я йду з вами.
Each goal I see the prize. I'm moving forward.
Not looking back, achievements are my strongest track. Strength in my soul, fire in my eyes. The world is mine beneath these skies. Success ahead, the road behind. Each step I take, the challenge I find. I'm moving on, no retreat. Forward to the top, where dreams meet.
Так, чому не розмовляли така собі якось? Тут машиночка.
Let them say it's hard to climb.
О, трамплін.
I'll be first ahead of time. Let the winds blow, let the night fall. My goal shines brighter through it all.
Це моя!
I'm moving forward, not looking
Що? Як нас... А, це що нас Та звідси на тобі. Щас. Що він там робить? Бачу клас. Бачите, я їду.
I've made my mark.
Ні, ну не реально
Guiding spark.
Так, давайте, може, якийсь дім, може, там поживемо. Нафіг. Це моя дорога. Короче, не буду проходити. Як?
This is Abella Ranger on Electro Pulse.
А, пічка.
Walk up to someone, ask how they're doing, and share your stories.
Читаю. Як мені
Together, we'll build a friendly atmosphere right here in City.
Так, ну давайте дім зробимо. Можна ще не їдуть. Коротше, давайте краще шукати. О! Який мені дім подобається. Ну, так, подивлюся. Ні, ну клас. Ні, ну, класний. Вже який ще там. Чекай, чекай, чекай. Чекай, тут можна заїхати. І тут купа місця. Ні, я в цьому буду жити.
А, тут іще одна? А. Ого, класно. Короче, цей дім випадок, що класний. Короче, ми будемо закінчувати це відео. І теж цей серіал такий. Ставте лайки, підпишіться на канал, якщо не хочете, щоб до вас зайшов вночі тун-тун-тун-тун-тун Сахур. Підпишись на канал. Будь ласка, і покладь лайк. Всім па-па!